Ну що, будемо миритися?
Будем. Я ось договір склала. Договір примирення.
А що це за договір?
Договір з моїми умовами і вимогами і штрафними санкціями. Це твій екземпляр. На ручку сразу. Можеш сразу підписувати.
Вже можна підписати, да?
Да. Бажано.
Давай, може, ознайомимося.
Так, умови договору. Пункт перший. Кожен день ти маєш балувати мене різними вкусняшками, а особливо по п'ятницям влаштовувати романтики. Пункт два. При суперечці. Права я, не права, ти маєш зі мною погодитись. Пункт третій.
Третій, давай.
При покупці в магазині будь-якої речі, незважаючи на її ціну і кількість, ти її оплачуєш і при цьому залишаєшся задоволений і щасливий.
А я вже щасливий. Слухай, а це не обов'язки сторін, я бачу, це тільки мої обов'язки тут і все.
А тепер уважно.
Опа.
В разі невиконання будь-якого пункту будуть стягувати штрафні санкції, розмір яких будуть визначатися мною.
Я підпишу.